Це така маленька сума, але я підозрюю, що там точно п'ять нулів у цій, в доларах, і це буде п'ять нулів там в цій сумі.
Угу.
Це більше двохсот тисяч доларів?
Менше.
Ну, я десь орієнтувався, що між сто двадцять і сто п'ятдесят, напевно, десь воно мусило коштувати. <laughs> І я вгадав, я так розумію.
Угу.
Ось, в... Ти кажеш, ти хотів, типу, частинами позичити, люди казали, фу, що ж це такі гроші, типу, і, і не позичали в цей момент, да? Казали, що це смішні гроші, і не позичали.
Це зараз війна, ти розумієш, зараз так все складно.
Це пояснення були їхні.
Це такі були пояснення.
Чи ти сам собі так пояснював?
Ну, я ж жив мірками важкості життя.
Угу.
І я розумів, ну так, напевно. Але я звертався до таких людей, в яких дійсно є гроші. Боже мій, я ніколи не рахую чужі гроші, вибачте мене, будь ласка. Я, я продав, по-перше, батьківську квартиру.
Угу.
Мені допоміг... І цих грошей не вистачало. Це, це не всі гроші, це лише частка. Мені допоміг мій кум. Так само мені допоміг мій кум. І вже потім, коли, коли ми вже все вирішили, я куму повернув усі борги, він зізнався, каже, слухай, ми з моїми партнерами тебе прораховували, вони ж там серйозні бізнесмени.
Угу.
Е, каже, ми тебе прораховували, ми так прорахували, так, ти такий-то, тобі стільки-то років, зараз в тебе є то-то, то-то. Коротше, ми так тебе прорахували, що не фонтан, і каже, я тобі коли давав ті гроші, я був впевнений, що ти мені їх не повернеш.